Мільйони радіоаматорів зі всього світу десятиріччями відстежують загадкові сигнали міфічної радіостанції, що загубилась десь на території Росії. Отже, загадкова радіостанція судного дня знову запрацювала на тлі розмови президентів США та Росії. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Не забудьте підписатись на наш канал. Російська радіостанція стратегічного значення увб-76 «Жужжалка», яку називають радіом судного дня, знову заговорила після того, як президенти США Дональд Трамп та Росії Володимир Путін провели телефонну розмову. Цю станцію пов'язують з радянською, а наразі з російською армією, або, якщо ще точніше, з ядерними силами РФ. Зазначається, що увб-76 увечері 19 травня перед розмовою Трампа та Путіна о 16:15 вперше за тривалий час вийшла в ефір та передала коротке повідомлення. О 19:47 після завершення розмови лідерів США та Росії радіостанція знову вийшла до ефіру, передавши ще один код. Значення повідомлень, як завжди, незрозуміле. Радіоаматори, що відстежують частоту станції, вже виклали запис повідомлень в мережу. Зазначимо, що про реальне призначення увб-76 досі нічого не відомо, хоча працювати вона почала ще у 70-х роках минулого сторіччя. Вважається, що радіостанція увб-76 належить Збройним силам РФ, а її сигнал, за різними версіями, надходить із Московської, Ленінградської чи Псковської областей. У західних ЗМІ популярна версія, що жужжалка є частиною системи радянських часів, периметр, інша назва «мертва рука». І у разі ядерної атаки на Росію або втрати зв'язку з військовим командуванням автоматично активує удар у відповідь. До 1992 року слова та фрази в ефірі увб-76 звучали раз на кілька років. Надалі радіоаматори фіксували тільки зростання кількості голосових повідомлень. У 2000-х роках станція передавала повідомлення щотижня, інколи ж і щодня. Потім активність значно впала. Радіостанція була дуже активна у січні та лютому 22-го року перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Треба додати, що якщо і справді жужжалка є елементом комплексу ядерних сил РФ, справи з безпекою на цьому об'єкті кепські. Ефір станції судного дня неодноразово ламали хакери та запускали там музику. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал.
Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання CNN, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно 12 кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько 100 квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник. Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і її результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько 600 тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а ВМС атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття 5 положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю 5 тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за 56 кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад 130 військових наметів, здатних містити близько 2000 військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.